Однією з найбільших соціально-економічних змін в середньовічних містах та містечках був розвиток цехів. Цех – це було об'єднання ремісників.
Приналежним до одного ремісничого фаху, яка прагнула поліпшити економічні і соціальні умови своїх членів. Кваліфіковані ремісники, такі як ковалі та кравці, сформували ремісничі цехи. Цехи встановлювали стандарти якості виготовлених виробів, визначали способи виробництва, які мали використовуватися, і навіть встановлювали ціну, за якою можна було продати готову продукцію. Кожен виріб виготовлявся одним і тим самим ремісником, що було гарантією високої якості. Цехи також регулювали кількість працівників, які могли увійти до певного ремісничого стану, і методи їх роботи, яких повинні були дотримуватися. Крім того, цехи організували супровід і підготовці нових працівників. Дитину, батьки якої хотіли, щоб та навчалася ремеслу, віддавали в учні до майстра-ремісника, як правило, у віці до десяти років. Таким працівникам не платили, але вони отримували кімнату та харчі від своїх майстрів. Після декількох років служби, під час яких учень опановував своє ремесло, він ставав підмайстром і міг працювати за зарплату у інших майстрів шість днів на тиждень. Звісно, кожен підмайстер прагнув стати майстром. Для цього їм потрібно було продемонструвати шедевр, готовий зразок свого вміння, отримуваного за роки практики. Оглядаючи шедевр, майстри-ремісники цеху приймали рішення, чи підмайстер здобув кваліфікацію, аби стати майстром і долучитися до цехової спілки. Стати майстром було лише мрією для більшості підмайстрів. Майстри хотіли усунути конкуренцію для клієнтів, тому вони виставляли ряд фінансових вимог, щоб обмежити кількість ремісників у місті. Окрім захисту своїх ділових інтересів, цехові майстри відіграли важливу роль у своїй громаді. Вони будували богадільні для інвалідів та нужденних, забезпечували приданим бідних дівчат на виданні та по черзі стежили за вулицями вночі. Цехи стали могутньою силою в економіці середньовіччя. Багатство, яке вони накопичували, допомагало їм здійснювати вплив на уряд і на економіку міст.
Ковальська справа є одним із найдавніших ремесел. Результати археологічних розкопок показують, що ця професія існувала вже в бронзовому віці. Ковальська справа розвивалася протягом усієї своєї тисячолітньої історії, але саме промислова революція надала цій професії найбільшого поштовху для розвитку. В процесі промислової революції з'явилися нові технології, станки для кування та багато якісних інструментів для праці. Все це дуже добре вплинуло на ковальство в цілому.
У середні віки ковалі відігравали важливу роль в житті спільноти і майже у всіх поселеннях вони користувалися загальною повагою. За допомогою ручних інструментів ковалі виготовляли зброю та предмети побуту – ножі, коси, сокири та інші інструменти, без яких було неможливо обійтися. У містах кузні, як і майстерні інших ремісників, часто розташовувалися на перших поверхах житлових будинків. Про те, що там живе коваль, сповіщала вивіска над входом. Переважно кузня складалася з двох частин – внутрішньої та зовнішньої. В обох частинах знаходилися ковальські горни, які були найбільш важливим елементом обладнання. У них ковалі нагрівали метал для обробки, а після цього, у разі необхідності, остуджували його в ємності з водою. Вогонь постійно підтримувався і роздувався за допомогою міхів. Важливе значення мали також і різні за розміром та формою ковадла, за допомогою яких виробам з металу надавали необхідної форми. У число найважливіших ковальських інструментів входили різні види кліщів і молотків, які постійно використовувались як самим ковалем, так і його помічниками.